Колеги, я звіт підготував, але так як мене обмежили в регламенті, якщо я буду зачитувати все цей звіт, то він займе хвилин п'ятдесят, мабуть. То, мабуть, я не буду зачитувати цей звіт. Я коротенько, коротко зупинюся на певних моментах, на певних розділах. Але я хочу сказати, що е, вся робота, я так думаю, моя за період з лютого дві тисячі одинадцятого по сьогоднішній день була на виду, що зроблено, як було зроблено і які шляхи е, намітив я для того, якщо буде продовжений контракт, то зараз коротенько я зупинюся. Значить, прийшовши на посаду директора нашого навчального закладу, я не прийшов зовсім іншою людиною, всі ми знаємо, всі проблеми мені були відомо. І перша у нас проблема, яка у нас стала, ще не ставши директором, з вересня місяця дві тисячі одинадцятого року, це була атестація нашого навчального закладу. Атестація, акредитація, яка мала проходити по трьох напрямках. Чому я говорю по трьох напрямках? Тому що сама велика проблема, яка постала, це було у нас на дев'яносто відсотків закриття професії водія. Тому що протягом року до цього не було у нас акредитована професія водія, у нас були закриті всі шляхи, і до жовтня місяця ми повинні були або акредитувати цю професію в департаменті ГАІ в Києві. Якщо ми не проходимо акредитацію, то відповідно нас забирали ліцензію на підготовку водіїв категорії С. Тому першочерговим завданням було пройти цю атестацію, пройти акредитацію і мати підготовку. Чому я зупинився на водіях? У нас знаємо, чому у нас це не одна професія водій. Якщо у нас не буде професії водія, автоматично ми знаємо, що у нас закривається професія тракторист і слюсар. Тому що якщо не буде давати водія. Значить, протягом півтора місяця вдалося нам е, пройти цю акредитацію, і ми отримали термін на п'ять років, отримали сертифікат на підготовку водіїв категорії С. Слідуючим шагом, скажімо так, було, що також ми став, ще бувши виконуючий обов'язки директора, на жовтень-грудень місяць дві тисячі одинадцятого року була атестація навчальних закладів із загальноосвітньої підготовки. Проходила атестація загальноосвітньої підготовки. Значить, також ми проходили цю атестацію, ми її успішно пройшли атестацію, нам дали, я хочу сказати, не дозволили здійснювати загальноосвітню підготовку також на нормальний термін, тобто на сім, на вісім, да, на вісім років з максимальних десять років, які можна було зробити, нам на вісім років дозволено проводити підготовку, загально, надавати дітям загальноосвітню підготовку, тобто десятий-одинадцятий клас давати повну загальну середню освіту. Ну і відповідно далі в тому ж навчальному році, з січня місяця, у нас почалася атестація навчального закладу із професійної підготовки з усіма видами професій. Професійна підготовка, яка проходила майже у нас, скажімо так, чотири місяці.
Яку ми також успішно пройшли і нам дозволили готувати під, е, професійних робітників на максимальний термін протягом десяти років. Тому наш навчальний заклад є атестованим навчальним закладом за рішенням Державної атестаційної комісії від шостого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року. Тобто ми бачимо, що розпочали з січня і до е, сьомого місяця. Тобто на десять років ми маємо право здійснювати професійну підготовку та загальноосвітню підготовку на вісім років в нашому навчальному закладі. Я не буду зупинятися перераховувати, за якими видами професій. Якщо ми говоримо тільки, я хочу сказати, що крім цих чотирьох професій, яких ми навчаємо, то я вам хочу сказати, що ми маємо право навчати не за чотирма, а за одинадцятими видами професій. Тобто у нас ліцензії є одинадцять е, видів, видів підготовки і професій, за яких ми навчаємо. Ми, крім первинної професійної підготовки, навчаємо професійно-технічне навчання, перепідготовка і підвищення кваліфікації. Я хочу сказати, що е, за період з одинадцятого по чотирнадцятий рік ми ввели таку процедуру, як навчання, первинна, е, вибачаюсь, професійно-технічне навчання, тобто навчання незайнятого населення, навчання від центру зайнятості, навчання за договорами із фізичними особами, які платять власні кошти, і ми їх навчаємо. На сьогоднішній день ми такі вид підготовки вже здійснюємо за трьома професіями ми вже навчали, і з понеділка ми ще починаємо навчати. Тобто ми вже навчали за договорами із фізичними особами по професії кухар, по професії швачка. Працюємо ми із центром зайнятості, ми, ну, мабуть, не знаю, один із двох закладів в області, яких ми навчаємо по професії тракторист за ваучерами. Є така державна програма, держава надає кошти для навчання за ваучерами, і ми вже другий рік поспіль виграємо тендер у Міністерстві освіти в Києві. Наш заклад включений в перелік тих закладів, які має право надавати послуги, навчати за цією програмою, програма ваучер. Тобто держава надає кошти через не центр зайнятості, а напряму. Ми заключаємо договори з фізичними особами, навчаємо і відповідно від цього наш навчальний... Для чого ми проводимо це навчання? Ми проводимо для того, що наш навчальний заклад має від цього прибуток, ми заробляємо кошти, які витрачаємо потім на зміцнення навчально-матеріальної, навчально-матеріальної бази. Я хочу сказати, що перший рік е, моєї роботи на посаді директора був спрямований не стільки на зміцнення навчально-матеріальної бази, як він був спрямований і відданий повністю і цілком для того, щоб наш навчальний заклад мав право на майбутнє життя. Тобто ми повинні були пройти всі види атестації, а потім починати працювати над зміцненням навчально-матеріальної бази і поліпшенням умов навчання.
Тому фактично в перший рік на посаді директора питання про зміцнення матеріальної бази так не стояло і стільки уваги не приділялося. Значить, але ми не забували, і завжди в нас пріоритетними є в напрямках моєї роботи, це є виконання плану, і ви це все знаєте, тому що ми неодноразово проводимо наради, і я наголошую на цьому. Пріоритетним є це виконання плану державного замовлення, збереження учнівського контингенту і працевлаштування наших випускників. Чому я називаю це є пріоритетним? Це є пріоритетним в моїй роботі, тому що всі ми знаємо, є учні, є контингент, є у нас всіх робота, є над, над чим працювати, є з ким працювати і є для чого і для кого працювати. Тому якщо взяти е, динаміку виконання державного замовлення, то я хочу сказати, що за дві тисячі одинадцятий-дванадцятий навчальний рік ми фактично ми кожен рік виконували держзамовлення сто відсотків, я так пам'ятаю, допустим, там далі, значить сто відсотків виконували державне замовлення. дві тисячі дванадцятий-тринадцятий навчальний рік ми, скажімо так, були перевиконували. чотирнадцятий-чотирнадцятий державне замовлення у нас було сто двадцять сім, ми пропозицію подавали, ми виконали сто сорок. дванадцятий тринадцятий у нас було сто тридцять п'ять, ми виконали сто сорок е, учнів. Тобто ми кожен рік сто відсотків виконуємо держзамовлення. Ну, цей рік у нас, але ще ми не дев'яносто п'ять відсотків тільки виконуємо держзамовлення. Але я хочу сказати, що міністерством продовжений е, термін, е, скажімо, дії приймальної комісії до першого жовтня, то я надію, що ми з вами разом спільними зусиллями зможемо добрати оцих п'ять відсотків, тому щоб ми виконали сто відсотків. Також, скажімо, ведеться робота наша по тому, щоб збереження учнівського контингенту.
Бачите, зараз перейде в Малину міську раду, побачите, там на бачите, п'ятий тире.
Ну, якщо взяти динаміку відрахувань учнів, не достроковий випуск я не враховую, тому що вже є випуск, на якому етапі ступінь навчання ми не випускали, то це вже є кваліфікований робітник певного ступеню навчання.
А, а, ну щас. Щас, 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 щас ми знайдемо, щас ми Я вам кажу, де знайдемо вже.
То за навчальний рік дві тисячі одинадцятий-дванадцятий навчальний рік у нас було відраховано шість учнів, дванадцятий-тринадцятий навчальний рік п'ять учнів, тринадцятий-чотирнадцятий навчальний рік п'ять учнів. Тобто, як бачимо, динаміка відрахованих учнів у нас зменшується. Всі ми разом працюємо над тим і працюємо тісний, налагоджуємо ми зв'язок і контакт із службами, службою у справах дітей при Малинській міській раді, да не тільки при Малинській, скажімо так, ми з усіма районами тісно співпрацюємо, дитяча кримінальна міліція, тобто зараховуємо, залучаємо всі служби, які можливі для того, щоб стримувати наш, стримувати наш контингент.
Андрій Володимирович, Наталія Євгенівна мала скинути всю інформацію по всім випадкам фінансування. Вона пішла зараз до мене на нараду по інтернету.
Значить, на сьогоднішній день у нас в навчальному закладі навчається чотириста тринадцять учнів, але є велике бажання для того, щоб у нас навчалося чотириста двадцять три учні, так як у нас десять чоловік є недовиконання, скажімо так, плану, виконання плану державного замовлення. Що стосується роботи нашого педагогічного колективу, методичної роботи, то я не буду також зачитувати, згідно яких законів, положень ми працюємо. Ми знаємо, що коли е, перший рік я, мабуть, правильно, неправильно, але я так говорив і своїх слів не відмовляюся, що у нас була, скажімо так, я й говорив викладачам, що е, було у нас головна перемога було прийняти участь. То на сьогоднішній день я такого не говорю, ми вже приймаємо участь в сто відсотків всіх заходах, які проводяться на обласному рівні, районному рівні. То сьогоднішнє наше гасло – займати призові місця. І ці призові місця ми вже по попередньому навчальному році ми бачимо, ми займаємо вже призові місця. Перше місце Шевченківське, чи там, да?
Яцика.
Яцика, перше місце конкурс Яцика, четверте місце основи галузевої економіки, в конкурсі професійної майстерності, четверте місце, як, е, п'яте місце, сьоме місце, як і серед е, кухарів, серед трактористів, в конкурсі професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання також ми займаємо призові місця. Ну, я хочу сказати, що призові місця – це не просто поїхав, зайняв призове місце. Це великий відрізок і велика пророблена робота тут на місці, це і підготовка самого майстра, і педагогічна підготовка, і психологічна підготовка. Тобто, якщо ми займаємо, я рахую, і моя думка така, що ми на рівні області займаємо призові місця як серед наших учнів, так серед і майстрів, то це підіймається якісний показник всього нашого, всього нашого колективу. Значить, також в моїй роботі я за останні два роки намагаюсь максимум приділити уваги зміцненню та покращенню навчально-матеріальної бази нашого навчального закладу. Значить, що було, що є зроблено, я думаю, всі ви бачите, але я десь зупинюсь на основних аспектах. Значить, перше, у нас була зроблена, ну, можна назвати капітальний, мабуть, ремонт лабораторії кухарів. Це і зайти в лабораторію, там не було нічого, від потолок, стіни, підлога. Всі ми знаємо, коли вранці приходили, то майстри виробничого навчання перед тим, як почати виробниче навчання, вони спочатку брали і, вибачаюся слово, цих слимаків виганяли з лабораторії, які через стінку пролазили, а потім запускали дітей і проводили виробниче навчання. То на сьогоднішній день там зроблений ремонт, поставлено нове обладнання, робочі місця, система теплопостачання, водопостачання, каналізація, все це там замінене і там створення, я так думаю, на сьогоднішній день Достатні умови, які дозволяють на високому рівні проводити уроки виробничого навчання. Також у нас відремонтована лабораторія, йдемо по лабораторіях, капітально, хочу сказати, відремонтована лабораторія швейної справи, замінені вікна, нові вікна поставлені, зроблений ремонт, придбано е, швейні машинки, швейні машинки як побутові, так і професійна швейна машинка. Ну і оверлок, я не знаю, як він правильно називається, теж швейна машинка чи оверлок, як він там називається, теж придбаний для того, бо постійно були проблеми, коли приходиш на виробниче навчання, так і це були проблеми, що нема чим оверлочити. Їздили, просилися, на сьогоднішній день ми це все маємо. То я хочу сказати, що там теж створені достатні умови для того, щоб проводити уроки виробничого навчання. Також ми, намагаю, я намагаюся разом із нашим трудовим колективом, я хочу сказати, все те, що зроблено, це не, не одна моя заслуга, це заслуга всього нашого трудового колективу, тому що коли всі разом працюємо, то є результат. А якщо один, як приказка, один в полі, він не воїн. Значить, також ми намагаємося, поставив я собі за ціль, у нас є основний навчальний корпус номер один, тобто всі ми знаємо, також заходить, театр починається з вішалки, і всі заходять, починається у нас із входу було. Тобто ми в тому навчальному році, в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому навчальному році, в період було трошки оновлено, зроблено ремонт фоє першого поверху, зроблені стіни, тому що було і ті стіни протікали, бачили, які ржаві були там ті плити. В цьому році, ви бачите, ми завершуємо ремонт, ще не завершили, я надію, що ми завершимо ремонт другого поверху, зроблені стіни, в тому році зроблена підлога, постелена лінолеум. Робимо вхідну групу, я так називаю, той поріг, коли ми йшли, ті плитки під ногами, там вони гойдалися. Тобто ви це бачите, ми це все намагаємося його привести у відповідний естетичний вигляд, тому що коли заходиш і навіть сама ця аура, ця обстановка, вона надихає на якийсь кращий позитив. Також в цьому навчальному році в нас ми зробили ремонт в трьох кабінетах. Косметичні ремонти всі ми, я хочу сказати, що робимо кожен рік. Покраска підлога, парти, миємо, двері красимо. Але е, я розумію, це все тому е, красити ті стіни, які у нас були на другому поверсі, на третьому поверсі, в цьому році ті стіни не красив, вони є такі вибиті, але так вони і будуть. Я рахую, що це марна трата викидання коштів, тому що зараз банка краски коштує дев'яносто гривень, і красити, то воно нема ніякого резону. Значить, в цьому навчальному році у нас зроблено ремонт трьох кабінетів. Це кабінет охорони праці, кабінет біології, кабінет математики. Тобто це є ті кабінети, куди вже, скажімо, не соромно провести обласну медичну секцію, не соромно привести гостей і показати, що у нас ще є щось зроблено. Я надію, що в наступному році, в цьому навчальному році ми не зупинимося, ми продовжимо. Є напрацювання зробити ремонт. У нас лабораторія офіціантів була зроблена, скажімо так, ну, була лабораторія для того, щоб нам було відкрити.
Професію офіціант. На сьогоднішній день ми теж там плануємо, вже є шляхи і закуповуємо матеріал, там ми, роз, я називаю таке слово, розбомбили. Тобто ми розібрали ту лабораторію від потолка до підлоги, там нема зараз нічого, ні потолка, ні підлоги, нема, ні стін нема тих, що були. Тобто ми зробимо капітальний ремонт, я вже кажу, що зробимо, тому що вже зробимо матеріал, вже закуповується, і на слідчій неділі буде матеріал, розпочнемо роботи. Тобто, щоб ця лабораторія офіціантів теж відповідала вимогам державних стандартів, такі, які вони повинні бути згідно державних стандартів, і забезпечення повинно таке бути, яке вимагає від нас державні стандарти із, державні стандарти із професії. Я хочу сказати, що виконуючи всі ці ремонти, які ми, які я тільки що назвав, я на ці ремонти ми фактично не використовуємо бюджетні кошти, це кошти спеціального фонду, кошти батьківського комітету, кошти учнів, які заробляють на виробничій практиці, і, відповідно, кошти так називаємих спонсорів соціальних партнерів. Також немаловажним напрямком моєї роботи є це тісна співпраця із роботодавцями, соціальними партнерами. Тому що без їхньої допомоги ми також нам не, доста... не змогли б ми мати тих здобутків, які ми маємо на сьогоднішній день. По кожній професії ми намітили собі, в нас є роботодавці, які нам допомагають, як називаю я, морально, тобто беруть наших учнів на практику, так і матеріально. Да, є в нас одна, скажімо так, натягнута нить між роботодавцями і нами, це оплата виробничої практики. Ну не хочуть вони платити нам кошти за виробничу практику, хоч ти як з ними домовляються, їм вони кажуть, нам краще дати тобі, ну, нашому навчальному закладу благодійну допомогу, ніж платити учням за виробничу практику. Але ми також працюємо, небагато, але фактично кожна кафедра у нас деякі, я називаю копійки, але по тисячах небагато, але ми заробляємо. Всі ці гроші, які ми заробляємо, я намагаюся, не намагаюся, я їх віддаю на навчально-матеріальну базу по професії. Заробили е, дівчата швейна фабрика, швачки, кравці на швейній фабриці, віддали ми їх на, на їхню кафедру. Заробили в цьому році електромонтери групи Валентини Васильівни. Валентина Васильівна прийшла, ще я не знаю, скільки бухгалтерія, каже, є, будь ласка, забирайте, що ви рахуєте потрібну лабораторію, тому що ці кошти і повинні бути спрямовані на поповнення навчально-матеріальної, навчально-матеріальної бази. На сьогоднішній день питанням номер один у нас стоїть це забезпечення навчального закладу в осінньо-зимовий період у нас теплом, це переведення котельні на альтернативні види палива. Я говорив це на педагогічній раді, це питання надто гостро стоїть, тому що якщо не буде в нас тепла, то не буде в нас навчального процесу в осінньо-зимовий період. Але до вчорашнього дня я не був так оптимістично налаштований після вчорашньої зустрічі із інвестором, це у нас фірма «Теплодар два», місто Коростень, Каленський Олександр Степанович, вчора він приїхав, ми з ним обійшли, пообіцяв, що сьогодні, тобто вже в понеділок він завозить нам два котли на альтернативному виді палива. Ну, скажімо так, це котли, які будуть працювати на дрова. Ми паралельно встановлюємо в котельні котли на дрова, але ми не зупиняємося, залишаємо ми і котли на газу, тобто паралельно робимо. Будемо бачити, що буде, будемо топити один день на газу, один день на дровах, що буде вигідніше. Тобто котельня буде так і так у нас працювати. Ну і відповідно продовжувати роботу над поновленням та зміцненням навчально-матеріальної бази, виконання плану держзамовлення, соціальний захист учнів, я ще регламент мені зупинили, але я хочу сказати, що ми намагаємося, тобто якнайбільше оздоровлювати наших дітей. Кожен рік у нас збільшується кількість оздоровлених дітей за ці три роки. Цифри я вже говорити не буду, регламент не дозволяє. Але я хочу сказати, що якщо щорічно проводиться рейтинг навчальних закладів між навчальними закладами по області, то якщо я назву місця, які були за три роки, я думаю, цим все буде сказано. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік ми з вісімнадцятого місця вийшли на шосте місце в загальнообласному рейтингу між двадцяти вісьми училищ області. Я думаю, цей рейтинг говорить за все, цей рейтинг враховується всі показники. Ну і я надію, що останнім, ви вже знаєте, нашим досягненням було те, що ми змінили тип і назву навчального закладу. З професійно-технічного училища номер тридцять шість нас перейменовано в Малинський професійний ліцей. Але я говорив на нараді з директором заступниками, що це перехідний етап, нам треба працювати і переходити на вище професійно-технічне училище. Нам є над чим працювати, є чим працювати, є з ким працювати, є як працювати. І тому я думаю, якщо у нас буде можливість працювати, ми будемо працювати, будемо досягати високих показників.